Вітаю вас з двадцять першою річницею Державної прикордонної служби України! Вільно! Вільно!
Прикордонникам перш за все честь, на землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть той хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь, несуть той хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь.
Доброго дня, шановні прикордонники та гості нашого свята. Сьогодні ми іменинники.
двадцять восьмого травня ми будемо відзначати наше професійне свято – День прикордонника. Сьогодні на Майдані Незалежності прикордонники п'яти поколінь. Випускники вже через місяць залишать стіни Національної академії Державної прикордонної служби України і розпочнуть свою кар'єру в різних куточках нашої держави, пильно охороняючи її кордони. Ми щиро вітаємо вас і запрошуємо на наше свято, яке ми розпочинаємо.
Шановні друзі, слово має ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького генерал-лейтенант Райко Валерій Вікторович.
Урочисті заходи персоналу академії присвячені двадцять першій річниці Державної прикордонної служби України оголошую відкритими. Шановні прикордонники, шановні ветерани, високоповажні гості, щиро і сердечно вітаю вас та ваші родини з професійним святом День Днем прикордонника. Цим святом вшановуються вартові державного кордону, які, увібравши кращі якості захисників вітчизни, високий професіоналізм, патріотизм, хоробрість, відданість справі, своєму народові та конституційному обов'язку, мужньо і жертовно оберігають священні рубежі рідної батьківщини. Служба в прикордонних військах в усі часи була справою благородних і мужніх людей, відданих народові України і славним традиціям захисників кордону. Прошу вшанувати усіх прикордонників, що поклали своє життя, захищаючи рідну вітчизну, хвилиною мовчання.
Постановою Кабінету міністрів України нагороджена підполковник Волобуєва Олена Федорівна почесною грамотою Кабінету міністрів України. Наказом голови Державної прикордонної служби України за вагомий внесок у справу захисту інтересів держави на кордоні, зміцнення обороноздатності і безпеки України, особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені під час виконання завдань з охорони державного кордону, наказує нагородити особовий склад Державної прикордонної служби України відомчими заохочувальними відзнаками, медаллю за бездоганну службу першого ступеня полковника Лукіна Андрія Володимировича. Медаллю за бездоганну службу другого ступеня підполковника Євдуховича Богдана Володимировича.
Шановні прикордонники, присутні, дорогі ветерани, щиро вітаю вас усіх з професійним святом Днем прикордонника. Ви знаєте, ні для кого не секрет, що прикордонна служба є головним атрибутом незалежності, міцності, недоторканності нашої держави. Саме прикордонники сьогодні забезпечують мир і спокій на кордоні. Саме прикордонники стоять на сторожі негативних проявів, які загрожують державній безпеці нашої рідної неньки України.
І саме прикордонники першими приймають всі вимоги і витрати часу, всі ті моменти, які виникають на кордоні. І самопожертвою, величезною самопожертвою прикордонників є їхній подвиг під час Великої Вітчизняної війни, які з честю і совістю до останньої краплі крові виконали свій священний обов'язок. Сьогоднішнє покоління є гідними спадкоємцями наших славних попередників. Хочеться відмітити і дивлячись зараз на цей стрій, і кожен рік на випуск наших прикордонників, що ці молоді люди гідно виконують свій обов'язок. Вони мають такі риси, як самовідданість, патріотизм і саме головне – вірне служіння народові України. Хмельниччина пишається тим, що у нас є Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, яку знають як і в нас в області, зрозуміло, за межами нашої держави, і в тому числі в державі. І приємно відмітити, буваючи там не один раз, як змінилося обличчя даного закладу. Змінилася навчальна база, матеріально-технічна база, соціально-побутові умови для військовиків. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, що в цьому велика заслуга ректора академії генерал-лейтенанта Райко Валерія Вікторовича. Дозвольте мені від себе особисто, від обласної державної адміністрації щиро привітати вас усіх, ваших рідних, ваших близьких, з професійним святом вас, ваших близьких за те, що вони разом з вами завжди поруч з вами з Днем прикордонника. Зичу міцного здоров'я, добра, благополуччя, всіляких успіхів і досягнення мети.
Працівники Національної академії, шановні гості нашого свята, насамперед дозвольте мені від себе особисто, від депутатського корпусу обласної ради привітати вас з вашим професійним святом Днем прикордонника. Хмельниччина пишається тим, що сьогодні має вона такий вуз, як Національна академія імені Богдана Хмельницького. Сьогодні, в цей день, я хотів би побажати вам, вашим родинам, вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, натхнення, надії на те, що ми зробимо наші, нашу, наш кордон такий, як вимагає президент.
Доброго дня, шановний Валерію Вікторовичу, шановні генерали, офіцери, курсанти. Від громади міста щиро вітаю вас з професійним святом Днем прикордонника. Ви дійсно вибрали відповідальну професію захищати суверенітет нашої держави. Нам, хмельничанам, приємно, що саме в нашому місті знаходиться академія. Ми горді тим, що завжди ви першими зустрічаєте нас на кордонах.
Я хочу особливі слова подяки сказати професорсько-викладацькому складу академії за високий професіоналізм, за високий рівень знань, за потужну матеріально-технічну базу. Хочу побажати всім здоров'я, натхнення, всіх благ, всього найкращого. Зі святом вас!